Капеланське благословіння на двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус з учнями сів в човен, і вони попливли на берег Генесарецький. І Ісус на кормі заснув, а стався сильний вітер і великі хвилі, що почали аж човен забиватися. І злякалися учні, розбудили Ісуса і сказали: Учі, Учителю, гинемо. І тоді Ісус наказав вітру і хвилям, і вони вщухнули. А учням сказав: Маловіри, чого сумніваєтеся, і віра ваша слабка? І вони побачили і здивувалися, хто ж це з ними, що і вітрам, і хвилям наказує, і вони його слухаються. Коли я сьогодні читав ці слова, мені подумалося і звернув увагу, що ну, такі чуда, як це, наказати вітру, щоб вщухнув своїми словами, і вони його послухалися. Це чудо, яке виходить за рамки нашого розуміння. Ну, тобто є дійсно чудом, яке ми не можемо зробити. Вітру і хвилям ну, ніхто не наказує, не може, не має сили наказати. І я почав дивитися і пригадувати в Євангелії ще ті випадки, коли Ісус робив чудо надприродне. І пригадав, як Він нагодував, примножував хліби і рибини, коли насичував п'ять тисяч і чотири тисячі народу. Пригадав, як Він перетворив е, воду в вино. Пригадав, як Він знайшов в рибині, наказав знайти в рибині е, монетку, коли Петро закинув вудку. Коли риби е, великим уловом розривали сіті.
Пригадав смоківницю, яка всохла, і порахував це на руках, на пальцях своїх рук. Ну, приблизно до десяти. За весь цей період, коли він проповідував. А потім почав рахувати, а скільки ж він зціляв, виганяв бісів і проповідував Слово Боже щодня. І таких людей, яких він доторкнувся, кожного дня їх було багато. І в порівнянні з цим тих чуд, які були надприродні, з точки зору, ну, не від, які не відносилися до зцілення, виганяння бісів, воскресіння і проповіді, яку він говорив, просто одиниці. Нібито що це використовується дуже рідко, але вона, сила для цього теж є. Щоб слова, які він говорили, що якщо будете вірити і скажете горі цій кинься в море, і вона кинеться, були підтверджені цією силою, про яку, яку він має. Бачите, коли він наводив приклад учням, що гора це може кинутися в воду, він же її в воду не кидав. Тобто внутрі є сила, яка може робити все. Зупиняти невірних, розганяти неправедне військо, карати винних у злочинах. Але він цього не робить. Як він каже, що у мене і так є десять тисяч легіонів ангелів, <clears throat> які можуть мене спасти, можуть мене посадити царем цього земного людства. Але в цьому всьому немає Божого замислу, а означає, немає доцільності, смислу в цьому. Бо все це, як каже Еклезіаст, суєта суєт. Ніщо, прах, пустота. Воно лише є тоді, коли ти наближаєшся, коли це чудо є, тебе наближає до спасіння, до життя вічного в Царстві Небесному. Коли ти наближаєшся до подоби і образу Божого, Божої, тоді, тоді є е, смисл використовувати цю силу. В іншому це Крок назад. Крок не до життя, а крок до смерті. І він так і говорить, що коли буде суд, той, який він прийде, то багато скажуть, він скаже, що багато скажуть, ми ж твоїм іменем там бісів виганяли. А він каже, а він каже, я не знаю вас. Саме тому, що та сила була використана нібито зовнішньо правильно, а сердечно, внутрішньо воно було неправедним. І ми думаємо, що от цей маленький епізод, який прочитав, він все. Да, от на нього можна покластися. Ні, маленький епізод є маленьким епізодом, але треба розуміти серцем все те, що відбувається. І маленький епізод брати, і ті купа маленьких епізодів, які були по всьому прикладу. А ще і наше серце накладається, бо вже і наш досвід дотику з людьми, з Богом, в молитві, навіть в падіннях, дає нам сердечний стан, коли він, по-перше, отримує силу, а по-друге, використовує силу, силу віри, яка в нас вже з'явилася, народилася і зміцнюється, міцніє з кожним нашим, кожною нашою хвилиною перебування в житті. І я не кажу тільки в земному житті, я кажу в житті. Земне життя є частиною небесного життя, коли ти став частиною Царства Небесного, вже зараз, сьогодні. І тому життя земне співпадає, да, накладається і єднається з небесним в земному. Ми не чекаємо небесного життя колись після смерті, а обираємо прямо зараз. І перебуваємо в ньому прямо зараз, якщо обрали його. Царство Небесне наблизилось, покайтеся. Слова предтечі Ісуса і учнів потім, апостолів. Це говорить, що я зараз Царство Небесне переді мною. Не потім, коли я помру, а зараз. І моя справа обрати, покаятися і обрати, перебувати в ньому, або чекати чогось. Собі я кажу, обираю. І вам пропоную обрати. Амінь.